Сумували за мною? Я сумувала. Пройшло чотири дні після того, як я зняла тиждень влогів, сім відео за сім днів. Я трішки відпочила, почитала книжки, побігала. Я вже зняла два шортса. Ну, коротше, я не можу. Я не можу довго теж не знімати відео. Мені подобається бути зайнятою монтажем, подобається придумувати весь цей процес. І, коротше, я знову вриваюсь в зло. Я за вами сумувала. Не одразу, скажу чесно, але десь на четвертий день я така: все, готова знову робити для вас свої комфортні влоги. За ранок насипало снігу у Львові, і я придумала, що мені треба сьогодні прокинутись і піти на пробіжку. І я пішла бігати, і це було прекрасно, незважаючи навіть на те, що було дуже слизько. Не всюди прочистили вулиці, я декілька разів майже впала, але нічого страшного, це не головне. Головне те, що я прокинулася з чудовим настроєм, я побігала, я дуже собою задоволена, мені завжди дуже добре після того, як я бігаю, я взагалі така: ох, запишу десять відео сьогодні. І от я тут. В меню запечена курочка, а там з овочів це батат і цвітна капуста. Все. Добрий вечір тобі, пане господа. Коротше, це була моя улюблена колядка. Колядка це. І я завжди, коли співала її, переживала, що я там забуду оці праздники, які прийдуть в гості, який за яким іде. От, яка ваша була улюблена колядка? Мене страшно дратує мій мікрофон, але я дуже змучилась купувати мікрофони, які мені не підходять. Розумієте? Тричі це відбувалося, і поки що найкраще справляється петличка. А це я хочу зараз познімати шорти. Опа! Оу! Це лампа для читання, яку я використовую як підсвітку, щоб краще було мене видно. І сьогодні я хочу підфарбуватись. Я взагалі маю таке сильне бажання от зробити такий, знаєте, повністю макіяж, от повністю от всіма етапами, нанести на своє обличчя будь-який тональний. От я взагалі заздрю людям, які от просто так можуть зайти в Єву, взяти будь-які засоби, і в них буде все окей з лицем. Їм не треба оце вимахуватись, вичитувати оці склади. От просто їхня шкіра реагує класно на будь-які засоби. І хочу сьогодні зняти декілька шортів, щоб мати що монтувати. Ну і, коротше, шорти виходять в мене, ну, майже щодня. Якщо влоги не щодня тепер виходять, то шорти виходять реально щодня, через день. Ну, я стараюсь стабільно їх викладати. Дивіться. І буду зараз фарбуватись, нехай це буде до. Не дуже помітно, що я щось фарбувала на своєму обличчі, але тут багато етапів і кроків так-то. Я тільки що зняла шортс.
Я записала два відео, такі швиденькі, просто одразу і на YouTube Shorts, я вже змучилась. Ще на влозі розкажу, похвалюсь, я вихопила квитки на Конотопську відьму. Якщо ви знаєте, що це за вистава, то ви маєте розділити мій захват. А якщо ви не знаєте, то це просто зараз, ну, топ-топ-топ. Ну, розумієте, жити у Львові, це відбувається тут, в цьому місці, а я, типу, ну, не піду, не торкнусь. Не торкнусь, не побуду, не побачу. Нью-Йорк Таймс написав про цю виставу. Так, знаєте, наче якщо написало якесь світове видання, то от тепер от оце от класно. Ну, не треба так думати, мені здається. Просто, що світове видання помітило, побачило, повважало, що це важливо, і, типу, зайвий раз згадали про Україну, оце класно. І, до речі, ще раніше я купила квитки на симфонічний оркестр усіх треків Гаррі Поттера. І я піду слухати треки з Гаррі Поттера в гордій самотності, але відчуття здійснення мрії, щось таке, так. До речі, згадала один прикол. Колись я виставила шортс про те, що я дивлюсь Гаррі Поттера, ну, якийсь такий прикольчик. І якась жінка написала мені, що Гаррі Поттер – це щось дуже нечисте, грішне, демонське, і що ніякий психотерапевт мені не допоможе. І коли я це прочитала, жінку я, звісно, що заблокувала, але коли я це прочитала, в мене в голові виникнув не один діалог з людьми з мого оточення, яким в дитинстві реально забороняли дивитись Гаррі Поттера, тому що це щось недобре. Ви прикиньте? Тобто всесвітньо визнана просто історія, яка, напевно, топ один про добро і зло, про дружбу, про любов, ну про все. Гаррі Поттер – це про все найкраще, про всі найдобріші почуття, які є в цьому житті. Я би мріяла, щоб мої діти росли на Гаррі Поттері, на книжках і на фільмах, аніж на оцьому «Пригоди Шуріка», «Операція И», що я там ще дивилась. Розумієте, я це все дивилась. Це є моїм дитинством. Оце щось пекельне, оце щось з пекла. Це такий тільки що стався прикол, коротше. Мій мікрофон зловив радіохвилі, він був намотаний. Я говорила, а на фоні грало радіо. Ви можете повернути, перемотати і послухати ще радіо. Там прогноз погоди, долар по скільки. Я трішки дуже засмучена.
Засмучена, тому що мій мікрофон петличний ловить якісь радіохвилі. Чому? Ну чому? Біда не в тім, що свище вітер лютий. Сирок? Петличка ловить радіохвилі. Радіо паралельно з тим, як я говорю вам на влог. Угу. Подивилась на згущене молоко в холодильнику, і мені захотілося кави зі згущеним молоком. Солодку, таку молочну. М? Чай. Я мала на увазі чай зі згущеним молоком. Чай з бергамотом. Дуже люблю. Дивіться, вчора була курка запечена з бататом, а сьогодні буде шаурма. Порізала овочі всі, які були, перець, цибуля червона, кукурудзу додам, шпинат, зроблю зараз соус, оці лаваші загорну на сковорідку, і це буде прекрасно. По-перше, я нафарбувалася. Я йду шукати ялинку. Спроба номер два. Я все-таки вирішила під час сьогоднішньої тривоги. Я хочу ялинку, але якщо я її не знайду, то так і буде. Сьогодні сонце, просто розкішна погода. Я не виспалась, але це не важливо. Я вирішила, що отаке небо блакитне, воно блакитне. Не можна ігнорувати. Йду гуляти. І, можливо, знайду ялинку. Можливо. А як я виглядаю сьогодні, мило, це капець. Вдягнула свою курточку. Така прям няшка. Я зранку поснідала цією шаурмою, і там був соус з чесником, цибулю нарізала, і я йду, і я прям відчуваю то все на собі. М-м-м.
Хотіла поговорити на влог, а там вийшов чоловік, який курить. Покурити вийшов. Якщо чесно, я би всіх людей, які курять, я би вас перемістила в якісь окремі приміщення, щоб ви там всі курили і там тусувались, дихали, типу. Ну, чесно, я не люблю. Прикиньте, йду, голуби оці літають. Тупо сам удома, і зараз вийде ця жінка, яка буде їх годувати. Дивіться, як класно. Вийшла прогуляти і зайшла на виставку в Дзигу. До речі, я чи не вперше, по-моєму, зайшла туди на виставку. Дуже прикольно, таке наче графіті. Я не дуже розбираюсь в стилях, але мені здається, мистецтво просто має викликати якісь емоції. Це виглядало реально прикольно. Дуже гарні були гриби по кольорах. Завжди, коли я дивлюсь на якісь картини, я думаю, повісила б я їх в себе вдома чи не повісила. Оті риби. <laughs> Холодно, капець. Йду далі. Ялинку де взяти, я не знаю. Знайшла ялинки, але завеликі вони якісь всі, я не знаю, я не готова таку велику ставити вдома. Ну нічого. Я не дуже засмучена, якщо чесно. Але дуже гарні, вони типу ліцензійні, вирощені спеціально на продаж, типу, ну, як має бути. А, чудовий день. Я дуже змерзла, в мене щоки просто червонющі. Йду додому грітися. Всі хочуть мій влог. <laughs> Зробіть свій канал, будь ласка. Змерзла страшне. Прийшла до хати, заварила собі чаю з бергамотом. Дуже люблю чай з бергамотом. Чекайте, я якась темна. Зараз знайду лампу. О, клас. Так, я хотіла розказати про збір, тому що ми його ще не закрили, і є люди, яким я маю подякувати, які весь цей час донатили.
Я вас бачу. Зараз я відкрию посилання. Збираємо на дрон для брата моєї одногрупниці, і я дуже прошу вашої уваги, активності, ваших донатів. Скільки можете, будь ласка, закиньте. Будь-яка сума вітається, маленьких донатів немає. Будь ласка, не ігноруйте, реально. Будь-які донати – це круті донати. Не крутий лише ігнор. Закриття банок – це те, на що ми можемо впливати, тому я дуже вас прошу долучатись. Ну, реально, типу, є збір, ми його закриваємо, і бригада отримує те, що їм треба, відповідно, вони ефективніші в своїй роботі. Тому, будь ласка, не ігноруйте, ну, будь ласка. Я не знаю реально, <laughs> які слова добирати, але дуже хочу це зробити, хоча б до Нового року, будь ласка, ми закриємо мою частину збору, тому що п'ятнадцять тисяч, те, що я взяла на себе, це навіть не половина. Там дуже велика сума, здається, вісімдесят. Тому я дуже вас прошу, будь ласка, донатьте, я вас бачу. Всі ваші прізвища, імена тут. Класні, небайдужі люди, які донатили на мою банку підсилення весь цей час. Я дуже вам дякую. А саме: Софія Цісаренко, Наталія Роман, Ганна Винокур, Людмила Баран, Наталія Романюк, Марія Смертюк, один котик, який не підписався, задонатив двісті сорок гривень. Дуже великий донат, дуже вам дякую. Софія Осташевська, Марія Смертюк, знову ж таки, Тетяна Онисимчук. Прикиньте, на прізвище своєї одногрупниці я заткнулася. Тетяна Онисимчук, Вікторія Андрусік, ще один котик закинув двадцять гривень, Ольга Пляцковська, Софія Цісаренко, Марія Галай, Галина Нескромна, Вікторія Андрусік, ще якийсь котик закинув п'ятдесят гривень, ще Іринка Палійчук, це теж моя одногрупниця, великий тобі привіт, Юлія Дідіцька. Дуже-придуже вам дякую, що не ігноруєте, що підтримуєте і що долучаєтесь. Ви топ. Шлю вам свої сердечка. Там зовсім трішки лишилось, буквально чотири тисячі, мені здається, гривень, і буде зібрано все. Не все, але моя частина буде зібрана. Це відео точно не останнє, буде ще одне, як мінімум. Тому донатьте. Дякую. Це все. Я йду монтувати для вас цей влог. Дуже дякую вам за ваш перегляд. Дякую, що були зі мною. Величезна подяка спонсорам каналу. Ви нереальні, класні люди. Ну, ви реальні, <laughs> бо ви в мене є, і ви мене дуже підтримуєте, мене це дуже надихає, мотивує, і я просто безмежно вам дякую. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Па-па!